Ісус – любов. І хто ще може так любити? Віддать життя, пролити кров, гріхи оті отак простити. Це може Він, Ісус – любов. Хто може виправдати того, хто проти тебе ж воював? Під силу це для Нього, Бога, це Він усе, усе прощав. Хто може просто полюбити того, хто камінь кине знов? Не буде він ніколи мстити. Звичайно, це Ісус, любов. Він знав, що будуть убивати, і знав, на що йде любов. І він хотів, хотів прощати, хотів пролити свою кров, щоби спасти, урятувати, щоб не губити світ цей знов. Ще буде руки простягати і кличе ще Ісус любов. Хто оцінив цю жертву, милість, кого відмила ота кров, у кого в серці мир і щирість, живе отам Ісус, любов, і буде далі рятувати, і буде милість проявлять, хто прийняв, буде восхваляти, любов Ісуса прославлять. Це Бог, Ісус, Спаситель світу, це Він так проявив любов, це Він господар заповіту, і свідком ця пролита кров. Слава Богу. Амінь.